Зараз обов'язкова довідка про взяття на облік В П О. Ми передбачаємо, що держава може довідку можна, можна і довідку використовувати, але держава, якщо немає довідки, може просто взяти витяг з відповідної бази даних В П О і надати цю інформацію, ну, тобто скористуватися цю інформацію для того, щоб забезпечити там надання різних послуг, державних послуг для переселенців. Передбачено, наприклад, надання соціальних послуг, державних послуг різних різної підтримки, незалежно від місця проживання В П О. Передбачено, наприклад, скасування оцієї, оцієї практики, що для того, щоб мати право на пенсію, от в Україні отримати пенсію, треба засвідчити, що ти не отримаєш права, що, що ти не отримаєш пенсію там в Російській Федерації, якось це доказати. Плюс передбачено, щоб, щоб припинити оцю, оцю там постійну таку якби підтвердження, підтвердження права на пенсію через там ідентифікацію, що відповідно зараз таке, таке вимагається. Ще плануємо, звісно, посилити захист, саме допомога на проживання В П О, це теж зараз платиться дві-три тисячі, щоб на законодавчому рівні врегулювати питання, врегулювати критеріями, тобто хто має право на цю допомогу.